Вітаю на органічній садибі. Сьогодні поговоримо, як правильно збирати урожай помідорів. Для того, щоб помідори швидше достигали і не перевантажувати наші кущики, і щоб вони мали кращий імунітет до хвороб, бажано збирати помідори в технічній зрілості. Ну, ось, наприклад, Бенігара я зірвав, тобто він ще не повністю офарбувався, але вже не зелений. Тобто оце технічна зрілість. Для кожного гібриду вже по досвіду, ну, знаєш приблизний колір, який має бути у томата. Ну, давайте ще подивимось, наприклад, Солероссо. Ось такі помідорки, технічна зрілість. Вони вже буріють, почервоніли так, але ще не готові. І я всі такі помідори зараз знімаю з куща. Далі я всі ці помідори, які я зібрав врожай, я їх складу в ящичок і поставлю на вікно. І таким чином вони буквально за день-два вони вже дозріють і будуть більш такі стиглі. І вже можна буде їх їсти. Якщо їх одразу розрізати в технічній зрілості, вони все ж таки ще будуть по смаку не дуже, тому варто от почекати. І якщо ми так всі помідори зриваємо наперед в технічній зрілості, даємо їм дозріти окремо, у нас наступні помідорки будуть дозрівати набагато швидше. Відповідно, ми встигнемо за сезон зібрати урожаю набагато краще, а кущі будуть менше хворіти. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати вам такі секрети органічного господарства.